Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії. Умова задачі. Наскільки справедливе твердження пил і газ розсіяні в глибинах космосу і затьмарюють зорі чумацького шляху? Багато цього туману знаходиться в далекому просторі. Він затьмарює так багато світла, що якби нам вдалося якимось чином здути його геть, то ми змогли б читати вночі книгу при яскравому світлі одного лиш чумацького шляху. Отака умова задачі. Іншими словами, якби не було космічного пилу, чи змогли б ми читати вночі книгу при яскравому світлі одного лиш чумацького шляху? Щоб розв'язати цю задачу, порівняємо світло з нашої галактики, Чумацький шлях, зі світлом найближчої до нас галактики Туманність Андромеди, яка також, як і наша, спіральна. Найближчої до нас спіральної галактики Туманність Андромеди. Тому що в дійсності найближча до нас галактика Велика Магелланова Хмара, але вона неправильна галактика. І приймемо формально відстань від Сонця до центра галактики, нашої галактики, Чумацький шлях, 10 кілопарсек, як відстань від джерела світла. І порівняємо нашу галактику з галактикою Туманність Андромеди, яка схожа на нашу, а по розмірах навіть більша. Відстань до неї близько 2 мільйони світлових років або 700 кілопарсек. А її зоряна величина на нашому зоряному небі складає 4. 4, а ось це М в степені, це не степень, а це так і записується зоряна величина. Зоряна величина, видима зоряна величина галактики Туманність Андромеди 4, плюс 4. І ця галактика знаходиться в сузір'ї Андромеда, і її можна побачити неозброєним оком. Якщо наблизитись до туманності Андромеда з реальної відстані 700 кілопарсек до 10 кілопарсек, то її видимий блиск збільшиться. Ну, понятно, що чим ближче до нас галактика, тим її видимий блиск буде більший. І для оцінки застосуємо формулу Погсона. Ось перед вами формула Погсона.
Відношення освітленостей від двох різних джерел або від одного і того ж джерела на різних відстанях дорівнює корінь п'ятої степені із 100, зоряна величина оцієї, яка відноситься до цієї освітленості, джерела до освітленості є, мінус зоряна величина, видима зоряна величина, яка відноситься до джерела, яке має освітленість ось таку, як в чисельнику. Тут є максимальне, це освітленість галактики туманність Андромеди на відстані 10 парсек, тобто коли вона наблизилась, тому освітленість буде максимальна. Є освітленість галактики туманність Андромеди на відстані 700 кілопарсек. М зоряна величина на відстані 700 кілопарсек, тобто це 4. І М максимальне нам треба знайти. Це видима зоряна величина на відстані 10 кілопарсек. Ну, розпишемо цю формулу. 100 можна розписати як 10 в квадраті, і корінь п'ятої степені можна розписати як степень 1 п'ята. Отримаємо 10 в степені 2 п'ятих і до ось такої степені, як тут є. При піднесенні степеня до степеня основа та сама, а показники перемножаються. Основа залишиться 10. Ось ця двоєчка 100 в квадраті. І ось п'ятерочка піде в знаменник. А оця степень буде як множник. Далі прологарифмуємо ліву і праву частину. Логарифм будемо шукати за основою 10. Отримаємо, ну, я пропустив цю дію, запишемо її. Отримаємо десятковий логарифм з дробу і з лівої сторони, і з правої сторони десятковий логарифм от з такого виразу. Якщо подивитися до десяткового логарифму з правої сторони, то застосувавши властивість логарифма, а властивість логарифма така є, що говорить про те, що степінь в підлогарифмічному виразу можна записати перед логарифмом. Ось ми її записали. А логарифм десятковий з 10 – це одиниця. Не пишемо. А ось цей логарифм з дробу записуємо з правої сторони.
Ліву сторону записали з правої, а праву з лівої. Получили ось такий вираз. Далі домножаємо ліву і праву сторону на 5 других. Тут 2 і 5 скоротиться, тут появиться 5 других. І знаходимо звідси максимальну видиму зоряну величину галактики туманність Андромеда на відстані, коли вона буде перебувати на відстані 10 кілопарсек. Потрібно від М відняти оцей вираз, який стоїть в правій стороні. Отримали ось формулу. Далі треба розібратися з освітленостями. З фізики відомо, що освітленість обернено пропорційна квадрату відстані. Тобто освітленість обернено пропорційна ось такому виразу в квадраті. Це максимальна освітленість. А освітленість на відстані 700 кілопарсек також буде пропорційна ось такому виразу в квадраті. І оскільки ми шукаємо відношення освітленостей, то можна підставити вирази для пропорційностей. Тому що коефіцієнт пропорційності поскорочується і лишиться відношення оцих виразів. Замість Є максимального в чисельник ставимо 1 десята до квадрата, 1 десята кілопарсек до квадрата, а замість Є в знаменник ставимо 1 сімсота кілопарсек до квадрата. Ну, за властивістю пропорції верхній дріб опускається, в знаменнику буде 10, а в чисельнику буде 700. 700 десятих це буде просто 70. Кілопарсек, кілопарсек скоротиться і залишиться 70 в квадраті, бо можна цей дріб записати під одним квадратом. 70 в квадраті. Далі. Знову ж застосуємо логарифмічну властивість, оця двоєчка скакує наперед як множник перед логарифмом. І 2 і ось цим знаменником скоротиться, залишиться тільки п'ятерка під логарифмом. Маємо максимальна освітленість на відстані 10, максимальна зоряна величина на відстані 10 кілопарсек дорівнює видима зоряна величина на відстані 700, це реальна, мінус 5 помножити на десятковий логарифм 70. Підставляємо значення. Всі значення в нас є, у нас m дорівнює 4 за умовою. Ось m дорівнює 4 за умовою задачі. Підставляємо.
Проводимо розрахунок і маємо, що видима зоряна величина галактики туманність Андромеди на відстані 10 кілопарсек буде мінус 5,23. Це значок означає видима зоряна величина. Так. Далі кажемо про те, що при цьому випромінювання галактики туманність Андромеди також поглинається пилом, хоча й багато менш, ніж в нашій галактиці. Чому менше? Тому що туманність Андромеди знаходиться за межами нашої галактики. А ми знаходимося в нашій галактиці, причому знаходимося на краю і не перпендикулярно до галактики, а збоку. Отже, можна з певним наближенням прийняти, що при відсутності пилу сумарний блиск зоряного неба буде близько. Ну, ми трошечки зоряну величину, видиму зоряну величину чумацького шляху збільшуємо. А отже, яскравість буде зменшуватися. Тому що чим більша яскравість, тим менша зоряна величина. І таким чином ми знайшли, що яскравість туманності Андромеди, а отже і нашої галактики, буде відповідати видимій зоряній величині мінус 5. Мінус 5. Тобто це в сотні разів слабше, ніж блиск повного місяця. А блиск повного місяця складає зоряній величині, видимій зоряній величині мінус 12,91. Це видима зоряна величина повного місяця. І відомо, що при світлі повного місяця з трудом вдається розібрати тільки великий і чіткий шрифт. Тому, наскільки ця зоряна величина менша, то її блиск місяця набагато яскравіший, ніж блиск галактики. Отже, навіть при відсутності пилу чумацький шлях був би слабким джерелом світла. Можна зробити висновок, що при відсутності пилу чумацький шлях був би слабким джерелом світла, тому дане твердження несправедливе, і ми книжку читати не змогли б.
Тільки від світла чумацького шляху, якби не було пилу. Отакий аналіз ми провели і виконали розрахунки. На цьому все. Якщо щось було незрозуміло, можете ставити питання в коментарях. Задача розв'язана. До наступної зустрічі.